Чоловік, який облаяв ветлікаря, ветерана війни, коли побачив, що той на протезах, прийшов вибачатися. Відповідне відео опублікував ветеран у своєму інстаграмі.
Ти зазвичай з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачу, не бачу я, ну я реально не бачу. Ну повірте мені, я не бачу я.
І тому ти послав мене, тому що в мене було дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти того очікував.
Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік
Це ти мені розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
на нервах, і я дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, що ви мене простили за цей поступок.
Ти
Як мені вибачитись?
ніяк тобі не вибачити.
Нагадаємо, цей інцидент трапився третього липня в Одесі у ветеринарній клініці. Відвідувач, побачивши, що лікар-ветеран Олексій Притула на протезах, нецензурно і жорстоко облаяв його та втік зі своїм собакою.
Но вы не можете.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
У дописі під відео з вибаченнями Олексій Притула написав, що, на його думку, вибачення нещирі. Та ветеран зазначив, незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку. Якщо ця людина у своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми на потреби двох підрозділів, а саме бригади «Азов» та третьої штурмової бригади.